Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені хочеться м, поговорити з вами про аромати, які е, особисто для мене є дуже м, приємними в своєму звучанні в той момент, коли на вулиці йде дощ. В дощах є якась своя романтика, якась своя лірика, якась своя меланхолійність, тому що коли ти знаходишся, наприклад, вдома і краплини дощу барабанять по склу, дома, от, вдома здається ще більш затишніше, ще тепліше, ще приємніше знаходитися. І в такий момент хочеться взяти якусь, наприклад, книжку, заварити собі чайочок, акуратненько вмоститися під пледиком і насолоджуватися рядками, які ви читаєте, і тим приємним шумом дощу, який е, за вікном е, доноситься до вас. Ну, зрозуміло, що знаходитись під самим дощем, в цьому теж є якась своя романтика, і <laughs> якщо ви знаходитесь з людиною, яка не байдужа вашому серцю, і це якась ваша спільна історія, як створюються якісь ваші спогади, в цьому теж є якийсь свій приємний відтінок. Е, якщо навіть ви самі знаходитеся під дощем, але у вас нормальне взуття, хороший одяг, якийсь дощовичок, який не промокає, і оце свіже, вологе повітря, воно теж дарує якесь оновлення, дарує якийсь такий приємний тонізуючий ефект. Тому я б не хотіла <clears throat> е, е, наділяти таке явище, природнє явище, як дощ, якимось негативним е, таким значенням, негативним відтінком сприйняття. Ну і відповідно, <laughs> до чого я все веду? Відповідно, в дощ хочеться, щоб поруч з вами теж якісь були такі відповідні парфуми до оцього такого антуражу. І сьогодні я вам підготувала свою особисту підбірку ароматів, які для мене неймовірно красиво звучать саме в дощ. Я маю, правда, на увазі, коли декілька ароматів, коли вони такі більш зігріваючі, а декілька ароматів, які звучать ніби в унісон оцій такій вологій симфонії природи. І почати хочу з аромату, який от якраз в мене і асоціюється з вологістю, з чимось таким свіжим, приємним, але є оцей під, підтон дощовий і те, як сприймається дощ. А для мене дощ – це, наприклад, такі вологі сирі дерева, які віддають свої пахощі, особливо тоді, коли була можливість і ми ходили в ліс, то це дуже так виразно відчувалось. І е, мова йде про аромат, який от якраз для мене ідеально він підходить на дощ. Це аромат молекула нуль один плюс пачулі. Е, зрозуміло, що нуль один молекула – це мій, один з моїх таких основних фаворитів, але оце приємне, якесь для мене Ой, таке чудове, землянисте, якесь таке деревинно, глибоке, якесь таке смолянисте звучання пачулі в поєднанні з молекулою Ізою Супер. Це щось для мене просто неймовірне, надзвичайно красивий, якийсь він, в ньому є і динаміка, і є якийсь отакий ліричний підтон звучання, особисто для мене, тому надзвичайно красивий аромат, який я дуже люблю використовувати в дощ. І також вам рекомендую спробувати цей аромат в таку сиру, вологу, дощову погоду. Ще один аромат, який в мене асоціюється з дощем і з оцим таким настроєм якимось, <laughs> який часто супроводжує дощ. І це аромат бренду Guerlain, аромат Mitsouko. Це класичний шипр, і він якийсь м- такий же самий, якийсь красиво незрозумілий, якою й буває природа під час дощу. Аромат Mitsouko надзвичайно красиво в свої, проявляється в своєму звучанні. Він стартує такими цитрусовими нотами, дуже красива нота персику, які дарують альдегіди в композиції, ну і ветивер, дубовий мох, сантал. От надзвичайно красиво, приємно проявляють от всю цю симфонію звучання аромату якраз в таку вологу погоду. Дуже красиво, вишукано, елегантно і такий, знаєте, класичний аромат, до якого варто звернутися навіть для того, аби розширити просто свої пізнання в парфумерному світі. Це один з еталонних ароматів, можна так сказати, світової парфумерії, тому я його рекомендую вам просто до ознайомлення і до користування в дощову погоду. Ще один аромат, який для мене, ну він так якось так склалося, він настільки в мене приємно асоціюється десь з дощами і особисто для мене настільки приємно звучить. І от саме в дощову погоду в мене рука тянеться до цієї композиції. Це аромат бренду Dior, Miss Dior Original в туалетній воді. Це сучасна версія, але сучасне прочитання тієї класичної версії композиції Miss Dior, створеної ще за, як то сказати, за життя місьє Діора. Надзвичайно красива композиція, вишукана, елегантна, якась вона така пронизлива для мене. І е, дехто дає рецензію на цей аромат, що він дещо ретровий, вінтажний, а для мене це настільки красива, в якійсь мірі навіть втрачена жіночність, я от тут відчуваю в цьому ароматі, тому е, я особисто я не відношу їх до категорії якихось таких супер-ретрових, просто це аромат з нетиповим звучанням для сучасної парфумерії, але він просто прекрасний. І якщо сьогодні ми говоримо про дощ, саме от в таку вологу погоду для мене він якось так резонує з оцим е, таким пронизливо вологим звучанням повітря і, ну, дуже красиво проявляється. Тому я також вам рекомендую в дощ спробувати аромат Miss Dior в оригінальному звучанні. Е, також е, ще хочу показати вам один шипр, який е, ну, для мене також він ідеально звучить в дощ. І це аромат, ммм, як красиво! Це аромат бренду Estée Lauder Knowing. І це теж композиція, яку можна сміливо віднести до категорії е, класичних шипрів. І він досить багатокомпонентний. Це також дуже красивий аромат, в якому ви відчуєте ноти жасмину, конвалії, ірису, альдегідів, коріандру, ноти дині, ноти сливи, ветиверу, моху, ноти ірису, <laughs> не пам'ятаю, говорила вже чи ні, надзвичайно тут красива нота ірису. І це так глибоко, багатокомпонентно. От тут я вже оцей почерк такий старої французької школи відчуваю, але він настільки приємний, для мене він настільки якийсь м, такий самодостатній, самовиразний і, ну, настільки приємний в своєму звучанні. Дуже люблю цю композицію і от саме люблю її слухати в дощову сиру погоду. Для мене він також надзвичайно красиво розкривається на такому вологому повітрі. Дуже красивий аромат. До речі, є огляд на цю композицію на моєму каналі. Якщо у вас є час та бажання, можете ознайомитись, подивитися більш детальну інформацію по цій композиції. Ще один аромат, який надзвичайно прекрасно для мене особисто звучить в дощову погоду, це бренд Rochas, аромат Madame Rochas. В цій композиції ви також зможете відчути ноти ірису, фіалки, жасмину, апельсинового цвіту, бергамоту, моху, ветиверу, санталу. І цей аромат для мене, знаєте, такий він, от навіть його флакон, те, як він виглядає, для мене якась така асоціація. Цей аромат мені нагадує от візуально оцих всіх моделей, супермоделей кінця, ну, кінця дев'яностих, от та сама Клаудія Шифер, от їхні, як вони виглядали, об'ємні зачіски, дуже красиві такі масивні прикраси, які от в якійсь мірі перекликаються за цією красивою такою золотого кольору графленою кришечкою. І оце якийсь такий настрій, оця якась знову ж таки В своєму звучанні така класична парфумерна школа французька. Надзвичайно красиво, вишукано, дуже філігранно, тендітно це звучить, але є якась і потужність в цьому. Ну, дуже красивий аромат, і якщо у вас є можливість, обов'язково його спробуйте. В дощову погоду він звучить неймовірно. Також іще один з ароматів, який для мене є уособленням от якраз такої прояву природи, його звучання, це аромат бренду Chanel, Chanel номер дев'ятнадцять у версії Eau de Parfum. Ой, ну що можна сказати, що можна сказати про Chanel? Будь-який. Він прекрасний. І ця композиція не є винятком. Якась є в ньому така приємна глибина, вологість, приємне звучання зелених нот, якоїсь такої соковитості, от знову ж таки, оцієї вологи, яка перекликається з дощем. Взагалі дощ, вода, вона асоціюється з зеленню, з життям, з тим, що ця зелень наповнюється силою для того, щоб рости, розвиватися. І оцей красивий такий зелений трав'янистий аромат, для мене він просто неймовірний. В ароматі відчуєте ви також ноти мандарину, гальбанума, гіацинта, жасмин, троянда, конвалія, ноти ветиверу, мускусу, моху та шкіри. Але особисто я якось не, не, ну от не надто відчуваю шкіру, а от саме якась оця така дуже соковита зелень для мене тут відчувається. Ну, надзвичайно красивий аромат, тому я також рекомендую його використовувати, коли на вулиці дощ, вітер, і цей аромат дуже стійкий та шлейфовий, і він неймовірно красиво проявляється в такій, в таку погоду. Ну і от два аромати, які я підготувала, вони якраз вже відносяться до дощу, який от в такий холодний час, тому що всі попередні аромати, їх можна використовувати, коли дощ іде влітку, весною. А от зараз хочу ще дві композиції вам запропонувати, які мають, знаєте, таке дещо зігріваюче відчуття, вони якесь дарують відчуття затишку і в той же час надзвичайно красиво розкриваються саме в вологому просторі. І це аромат бренду Guerlain, аромат Shalimar в версії Souffle. Він такий більш глибокий, цей суфль більш округліший, не такий шероховатий та сухий, як класичне звучання аромату Shalimar.
Оце округле звучання отримується якраз за рахунок компонентів в базі. Це бурбонська ваніль та мускус, білий мускус. Вони роблять аромат таким якимось вершковим, дуже приємним, якимось таким ніби кремовим. В серці тут ви відчуєте жасмин, самбак, самбак та апельсиновий цвіт. Ну і стартує композиція нотами бергамоту та мандарину з такими цитрусовими підтонами. Надзвичайно красиво, якось е, дуже контрастно, тому що цитруси ніби дарують свіжість таку на початку, але база все-таки в таку якусь, навіть якісь карамельні мені підтона я відчуваю. Ну, дуже красиво, вишукано і от якраз зігріваюче, і е, коли дощ, воно надзвичайно дуже так приємно вас таким огортає, таким затишним, якимось ніби м'якеньким шаликом. Дуже красива композиція, щиро вам рекомендую її спробувати в дощову погоду. Ну і фіналізувати хочу ароматом бренду Lancome. Це фланкер на флагманську композицію La Vie Est Belle En Rose. Це аромат, в якому солюючою нотою є нота троянди, але оця приємна така десертно зігріваюча база традиційної версії, класичної, вона зберіглася. І троянда так затишно огортається рештою компонентів. Красивий старт з бергамоту, малини, рожевого перцю. В серці тут даманська троянда, звичайна троянда, конвалія та жасмин. І база з ірису, мускусу, пачулі і, і ветиверу. Ну, дуже красиво, якось так м'яко-м'яко огортають основні компоненти. І там, наприклад, якщо троянда, жасмин, вони такі свіжі, водянисті, то от база з ірису якось так припудрює, трошки заспокоює, ніби огортає таким затишком все головне звучання аромату. І от якраз, ну, особисто в мене такий досвід, я в дощову погоду декілька разів користувалася цим ароматом, саме для того, щоб ніби відчути якесь тепло від цієї композиції, і в той же час красу нот, які мають от таке вологе, якесь свіже, красиве квіткове звучання. Тому надзвичайно приємна композиція, і я вам щиро рекомендую спробувати її в дощ. Ось такою була підбірка моїх ароматів, які будуть доречно звучати в дощову погоду.
Е, якщо якийсь з ароматів вас зацікавив і у вас є бажання спробувати ці композиції, як в дощову погоду, так і в сонячну, можливо. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Напишіть мені в особисті повідомлення, я з великим задоволенням можу поділитися з вами цими композиціями. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сайти на ресурсі Шафа та Кремчик, де теж роблю розпив ароматів. Можете написати мені і замовити якусь із сьогоднішніх композицій, а можливо, у вас є своє бачення композицій, доречних в дощову погоду, і також замовити ці аромати, спробувати їх і скласти свою експертизу. Від себе я вам щиро бажаю, щоб ваші дні були сонячні, і якщо <laughs> йде дощ, хай цей дощ буде, несе якесь наповнення для вас, якийсь ріст, якесь відчуття руху вперед. І якщо ви в цей момент знаходитесь вдома, щоб стіни вашого дому огортали вас затишком, теплом та спокоєм. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!